Військовій частині в Пирятині бути. І нині вже йде набір військових на службу. Детальніше розкаже Сергій Суховерський.
Розмови навколо відновлення військової частини в Пирятині точилися більше року, і були вони не безпідставні. Першим про створення військової частини публічно заявив військовий комісар Олександр Грицун на святкуванні Дня Збройних сил України. На території, де колись була військова частина, а потім Пирятинська філія Європейського університету, тепер буде окремий протитанковий артилерійський дивізіон. І нині вже йде набір кандидатів на контрактну службу в Збройних силах України.
На даний час дійсно в місті Пирятині буде розташовуватися військова частина, яка виводиться зараз з Дівічок Переяслав-Хмельницького району Київської області сюди, в Пирятин, і буде встановлюватися, формуватися і розташовуватися на даний момент тут. Проводиться набір військовослужбовців, будущих військовослужбовців, переважно місцевого населення. Всі люди, які до нас підходять, ми з ними спілкуємося, і там уже, скажімо так, <laughs> у кожного буде своя спеціальність, і якщо потрібно, то ми людей будемо направляти на навчання. Вони сюди повертатимуться з навчання вже кваліфікованими спеціалістами. Якщо до нас приходять люди, які мають досвід е, участі в антитерористичній операції, ми будемо тільки раді їх тут зустріти.
Створення нової військової частини не означає, що в Пирятині тепер не буде Європейського університету.
Пирятинська філія приватного вищого навчального закладу «Європейський університет» працює в штатному режимі, знаходиться за старою адресою вулиця Європейська, чотири. Створення військової частини ніяким чином не впливає на діяльність нашого вузу. Зараз триває заліково-екзаменаційна сесія. З е, липня місяця сімнадцятого року буде відкрита приймальна комісія на наступний рік.
Тож в Пирятині залишиться навчальний заклад та діятиме військова частина.